У Луцьку підприємцям частково відшкодовуватимуть вартість придбаних генераторів електроенергії.
Ніхто наперед не думав, що така програма буде. Це все купувалося для комфортності роботи своїх працівників. В даний момент ніяких там і чеків немає.
У Ківерцях за майже шістдесят мільйонів гривень реконструюють очисні споруди водоканалу, які не використовували понад десять років.
Основний резервуар, куди мають попадати нечистоти, вже є побудований. Зараз ми його будемо перекривати.
В обласному центрі вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні.
Це дійсно є лютий місяць і є лютий день, який кожен рік він по-своєму важкий. Кажуть, що час лікує. Ні, не лікує.
У Луцькому ЦНАПі сьогодні розпочали прийом документів від підприємців, які можуть отримати з міського бюджету часткову компенсацію за придбаний генератор. Першою звернулася за консультацією власниця ательє Софія Сасовська.
Сьогодні я прийшла, бо тому що в приміщенні, де я орендую, наш орендодавець надав таку інформацію, що буде відшкодування. Як для мене, як для малого бізнесу, будь-яка підтримка – це дуже суттєво, тому що зараз дуже важко.
Заяву на часткову компенсацію пишуть у ЦНАПі, каже керівничка Лариса Карпяк.
Перелік документів є і в нас на сайті. Це має бути рахунок фактура на відшкодування даного придбаного пристрою генератора. Це має бути витяг про те, що фізична особа є зареєстрованою як підприємець.
Претендувати на часткову компенсацію можуть ті, хто купив генератор після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, розповідає начальниця відділу міськради Олена Оліферович. Каже, можна отримати п'ятдесят відсотків від вартості генератора, але не більше п'ятдесяти тисяч гривень.
Мають бути суб'єктами господарювання у сфері ресторанного бізнесу, це кафе, бари, ресторани, кафетерії, у сфері надання послуг, це аптеки, автосервіси, салони краси. Обов'язковою умовою є те, що в закладі приміщення повинно знаходитися на першому поверсі або в підвальному приміщенні. Обов'язкова умова – наявність вільного входу-виходу для громадян без пропускної системи. Обов'язковою умовою є можливість скористатися тим, щоб зарядити телефони, скористатися санітарно-гігієнічними потребами.
Олена Оліферович говорить, на компенсацію з міського бюджету виділили сім мільйонів гривень із програми розвитку малого та середнього підприємництва. В одному з барів Луцька адміністраторка Катерина показує генератор, який придбали через постійні відключення електроенергії.
Що вдається підключити світло всередині, да, це так само наші комп'ютери, тобто система працює, не працює сама пічка, не працює кавовий апарат, ну там фритюр, що таке, все інше, в принципі, працює.
Подавати документи на часткову компенсацію за придбаний генератор, каже, не планують.
Ніхто наперед не думав про те, що взагалі, можливо, така програма буде. Ось, ніхто не задумовувався, це все купувалося для комфортності роботи своїх працівників і так само для відвідувачів. А ну, в даний момент ніяких там і чеків немає, і ну, якісь там бюрократичні питання так само. Ну, Комусь цікаво, комусь просто не цікаво.
Упродовж першого дня підприємці написали три заяви, розповіла керівниця ЦНАПу Лариса Карпяк. Каже, прийом документів триватиме до першого березня. Далі спецкомісія розподілить кошти між заявниками. Вадим Панафідін, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
У Ківерцях триває реконструкція очисних споруд каналізації міста. На ділянці площею сімдесят соток будують сучасну водоочисну систему, розповів директор комунального підприємства «Ківерці-водоканал» Мирослав Семенюк. Зараз будівельники зводять технологічну будівлю з ємністю для нечистот, каже будівельник Василь Сильвеструк.
Основний резервуар, куди мають попадати нечистоти, вже є побудований. Зараз ми його будемо перекривати. Виставляються стойки, триноги, будуть закладатися рігеля, пізніше вкладається фанера і в'яжеться арматура, сітка двойна.
В цих резервуарах для очистки та життя бактерій каналізаційні води очищатимуться під дією реагенту, каже директор місцевого водоканалу Мирослав Семенюк.
Бактерія буде запускатися в один перший етап резервуар, і вона в благоприятних, як то говориться, середовищі в своєму, вона повинна розмножуватися і переробляти ці нечистоти в більш якісний продукт. Коли вона пройде всі цикли, вона проходить на територію, получається, фільтраційних полів, і поступенева очистка тих нечистот відбувається.
Після фільтрації очищена вода поступатиме в зрошувальний канал, каже будівельник Валерій Ковальчук.
Тут п'ять жолобів фільтраційних. Наразі укріплюється бетон, б'ється арматура, засипається щебнем для фільтрації води.
Понад десять років очисні каналізаційні споруди в Ківерцях не використовувались, були занедбаними. Побутові та виробничі стічні води, які надходять від двох тисяч абонентів, проходять лише грубу механічну очистку, каже комунальник Мирослав Семенюк. На реконструкцію очисних споруд, зі слів міського голови Олександра Ковальчука, з бюджету витратять майже шістдесят мільйонів гривень.
Вже закуплені все абсолютно очисне обладнання, всі насоси. Ми вже з запасом залишили місце для того, що якщо буде збільшуватися кількість жителів, кількість абонентів, прийдеться будувати тут ще одну невеличку таку, ще одну станцію очисних споруд.
Введення в експлуатацію реконструйованих очисних споруд з пропускною спроможністю триста п'ятдесят кубічних метрів за добу заплановане на середину травня, сказав Олександр Ковальчук. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Потяг Київ-Варшава, який рухався в напрямку Республіки Польща, зійшов з рейок уночі дев'ятнадцятого лютого. Аварія трапилася у районі залізничного мосту через річку Турія на Волині. Наразі за цим фактом розпочате досудове розслідування, розповіла Суспільному речниця Волинської обласної прокуратури Наталія Мурахевич.
Ковельська окружна прокуратура здійснює процесуальне керівництво досудовим розслідуванням у кримінальному провадженні про порушення правил безпеки руху або експлуатації залізничного транспорту. В результаті події ніхто не постраждав, проте зараз в межах провадження встановлюють причини і обставини аварії.
Суспільне звернулося за коментарем до Укрзалізниці. Речник Олександр Шевченко телефоном сказав, що наразі компанія не коментує цю ситуацію.
У Луцьку вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні. О дванадцятій годині на театральному майдані біля пам'ятного фотостенду «Герої Небесної Сотні загинули за єдність України» відбулася панахида.
Молися за спасіння душі.
Опісля присутні поклали квіти. Вшанувати пам'ять двоюрідного брата Івана Тарасюка прийшла лучанка Оксана Євик з донькою. Каже, двадцятиоднорічний Іван помер від снайперської кулі двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року під час розстрілу на Євромайдані у Києві.
Це дійсно є лютий місяць і є лютий день, який, ну, кожен рік він по-своєму важкий. Кажуть, що час лікує. Ні, не лікує. Я привела свою донечку, щоб вона знала, пам'ятала, що в нас є в родині герой, якого, про якого ми завжди пам'ятаємо.
Лучанин Олексій Крижанівський під час Революції Гідності їздив на Майдан у Київ.
Відео, фото знімав всякі там для, ну, для історії. І я, я трошки вірш, вірші сам пишу, мій власний вірш є. Я обіцяв, що повернувся додому, коли вкотре від'їжджав на Майдан. Але куля влучила в скроню. Пробачте мені, мамо, обіцяв.
Віддати шану Героям Небесної Сотні прийшли орієнтовно півтори сотні людей, розповів Суспільному співробітник сектору комунікації Нацполіції Волині Ігор Лівошук.
Ми всі були дуже стривожені в той час. Тут стояла палатка, теж молоді люди тут ночували, ми їм допомагали харчами, тут їх підтримували. Ми щороку вшановуємо ті молоді хлопці, ніхто не хотів помирати, не надіялися на такого підступного, як Янукович.
За полеглих на Євромайдані молилися також біля пам'ятного знаку «Волинські герої Небесної Сотні» на меморіальному комплексі «Вічна слава» у Луцьку. Тут похований Герой України Василь Мойсей. Його убили на Інститутській у Києві, розповідає брат Роман Мойсей.
Компанійський, е- любив справедливість, от за що він і боровся. Того він поїхав на Майдан. Е- він казав, що Європу потрібно будувати тут. Він мріяв про вільну, незалежну, сильну Україну. Він мріяв про вишневий сад, про трьох дітей, дітей, яких він хотів мати. Підступна куля забрала його життя.
Щороку двадцятого лютого приходить на могилу Василя Мойсея мешканка Рівненської області Наталія Ляшук. Жінка говорить, її син Максим Ляшук, який поліг дві тисячі п'ятнадцятого під Іловайськом, був активним учасником Євромайдану.
Якщо рахувати, ну, не з тих часів ще, то це ж загинуло мільйони нас, то це перемога мусить бути, і Україна буде, це не то, що мусить, вона й буде.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.
Серед загиблих героїв Небесної Сотні волиняни Василь Мойсей, Едуард Гриневич, Сергій Байдовський, Іван Тарасюк, Олександр Бадера, Віктор Хомяк і Юрій Сидорчук. Рідна сестра Юрія Сидорчука, загиблого учасника Євромайдану Валентина Левашова, відвідала вечір пам'яті, який відбувся напередодні в обласній науковій бібліотеці імені Олени Пчілки. Жінка говорить, люди, які були на Євромайдані, хотіли кращого життя.
Хлопці на Майдані, хлопці на Майдані. От я телефоную до їх, я чую цей гул і це все. Кажу, ну, ну може, не ходіть так часто, через день чи як. А мій брат, працювали вони на ринкові. І прийшла смс-ка на, на телефон, що збір отам в першій годині на Майдані. І він покинув все на роботі, дружину оставив і пішов.
У те, що подвиг Героїв Небесної Сотні не буде забутий, каже, вірить двоюрідна сестра загиблого учасника Євромайдану Сергія Байдовського Олена Стрельбіцька.
Сергій завжди був життєрадісний, оптиміст. Було в нього почуття справедливості. Подвиг саме Героїв Небесної Сотні, він став тим таким яскравим прикладом і мотиватором для багатьох, хто зараз воює.
В обласній науковій бібліотеці експонується і постійно діюча тематична виставка, присвячена пам'яті євромайданівців, розповіла Суспільному ведуча заходу Олена Сільчук. Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Виставку речей з Майдану до Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні підготували у Волинському краєзнавчому музеї. Як розповіла завідувачка відділу музейного розвитку та екскурсійного забезпечення Валентина Машлай, експонати зібрані на майданах у Луцьку та Києві. Їх передали безпосередні учасники Революції Гідності та їхні родичі. Частину речей зібрали музейні працівники, які були учасниками подій зими дві тисячі тринадцятого – дві тисячі чотирнадцятого років.
Ми зробили таку імпровізовану барикаду, на якій поставили особисті речі майданівців. Цей прапор, він був, висів в Києві на ялинці, медичний щит, синьо-жовті прапори, червоно-чорний прапор правого сектору. Також у нас є прострілена каска, яку нам передав Рустам Хамраєв, який потім загинув. Є також дерев'яний щит, який був закривавлений, теж привезений з Києва. Особисті речі Василя Мойсея, які нам надала його родина.
Учні восьмого класу Боратинського ліцею приїхали в музей, щоб оглянути виставку та дізнатись більше про події Революції Гідності. Серед них Артем Абрамович, тато якого зараз воює. Хлопець каже, цікавився історією Майдану. Інформацію дізнавався із новин, про трагічні події розповідали і батьки.
Розповідали тільки те, що на той час, ну, це було страшно, що вбивали людей, сильно Небесну Сотню розповідали. Раніше новини часто дивився, то знав про те, що відбувалося тоді на той час на Майдані. Можна сказати, що це вбивання людей.
Історичну годину школярі завершили розвішуванням символічних ангелів пам'яті на дереві у дворі музею.
Лариса Андрійчук, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.
Всеукраїнська тиха акція «Ангели пам'яті» відбулася у Луцькій центральній бібліотеці для дорослих. Відвідувачі бібліотеки вшанували Героїв Небесної Сотні. Юлія Цьоха на Волині одинадцять місяців. Приїхала з Бахмута. Розповідає про події дев'ятирічної давнини.
Події Майдану мене застали вдома, я була в декретній відпустці з дітьми. І дуже багато ходила до церкви і молилась, от правда.
Тиху акцію «Ангели пам'яті» у книгозбірні влаштували вперше, розповіла Суспільному бібліотекарка Ірина Гулюк.
Завдання акції полягає в тому, щоб створити білих паперових янголів і розвісити їх на деревах. Адже саме дерева є мовчазними спостерігачами і свідками цих страшних подій, розстрілів невинних людей.
Ольга Жемелко у дві тисячі чотирнадцятому році виїхала з окупованого Донецька до Лиману. З початком повномасштабної війни приїхала до Луцька.
І було дуже страшно спостерігати, як всі ці бойовики, як їх впустили просто в Донецьк. Вони йшли, вони на собі тягли цю зброю, вони йшли пішки, вони їхали, їх везли на КАМАЗах, це було дуже страшно. І ми звернули в іншу сторону, поїхали. І так почалася війна в чотирнадцятому році в Донецьку. Коли порохом потягло нам у вікна і бойовики вже встановлювали свої гармати на дев'ятиповерхівках в нашому районі, речі були вже зібрані, ми зібралися і виїхали.
Паперових ангелів, зі слів бібліотекарки Ірини Гулюк, виготовили напередодні найменші читачі бібліотеки. Нині, каже, впродовж дня до тихої акції долучать усіх дорослих відвідувачів книгозбірні. Оксана Кот, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.